З початком повномасштабного вторгнення роль лідерів у компанії Nestlé не змінилась. Але водночас одним з ключових завдань для лідерів стала підтримка та допомога працівникам як у робочих справах, так і в особистих питаннях. Партнерство з провідною українською консалтинговою компанією дозволило нам створити програму «Лідерство у воєнний час», щоб забезпечити наших лідерів необхідними навичками. Програма спрямована на розвиток ефективного управління командами, формування психічної стійкості, підтримку різноманітності та інклюзії, а також розвиток усвідомленого лідерства та ненасильницької комунікації. Ми запровадили кілька напрямків навчання: виклики лідерства у військовий час, різноманітність та включення, усвідомлене лідерство, стійкість лідера та підтримка психічного здоров'я команди. Кульмінацією програми став протокол ментального здоров'я. Це конкретний набір рекомендацій та прикладів продуктивної поведінки у критичних ситуаціях. Навчання проводять внутрішні тренери, які пройшли спеціальну підготовку у зовнішніх експертів. Спочатку у нас було вісімнадцять тренерів, але ми збільшили їх кількість до тридцяти одного, оскільки програма розширюється на інші країни регіону. Команди були сформовані з керівників різних рівнів посад та локацій, і це створило унікальну можливість для навчання та підтримки один одного. Внутрішніми тренерами програми стали лідери з абсолютно різних напрямків, що включає не лише представників H R. Перша хвиля навчання закінчилася у квітні цього року і випустила триста керівників. До кінця року планується охопити більше тисячі керівників Південно-Східної Європи. Програма Nestlé «Лідерство в воєнний час» є нашим унікальним досвідом, яким ми готові гордо ділитися з усім світом.